Сьогодні ми з вами будемо говорити про святість. Проповідь називається «Життя вищого гатунку». Святість. Саме життя у святості є життям вищого гатунку. І ми, як віруючі, повинні розуміти свій статус. Ми нове творіння у Христі Ісусі. Тобто у нас нові цінності, нові е, бажання. У нас життя нове. Знаєте, багато е, християнських церков, які утворювалися на початку дев'яностих, взяли таку назву «Нове життя». Ця назва відгукується з реальністю життям, життя віруючих людей. Той, хто навертається до Бога, він живе новим життям, іншим життям, Божим життям. Так от, але нам потрібно також розуміти, що у нас не лише нова природа, нам потрібно розуміти сутність цієї природи. Всередині нас є Божа природа, і це природа любові. Любові до ближнього. Це природа, по-друге, святості. Святості. І сьогодні ми будемо говорити про святість. Ви знаєте, деякі люди асоціюють святість зі своїми особистими представленнями. І часто вони через це йдуть в заблудження в цьому питанні. І ми сьогодні більш, більш детальніше поговоримо про святість. І відразу прочитаємо з післання до євреїв, з дванадцятого розділу, прочитаємо чотирнадцятий вірш. Автор цього післання тут говорить: «Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Ось така настанова. Пильнуйте про мир з усіма і про святість. І далі дуже важливе уточнення. Без якої ніхто не побачить Господа. Оце то виклик. Як ми можемо мати близькість з Богом? Через святість. Людина, яка практикує святий образ життя, яка йде за своїм відродженим духом, ми є духовні створіння. І якщо ми будемо слідувати за бажаннями нашого духа, то вони завжди будуть бажаннями святості, бажаннями любові, бажаннями доброти. І тут говорить автор, що без практики святого життя ми не зможемо мати гармонію з Богом. Ви знаєте, люди, які ставляться легковажно до свого ходження з Богом, вони з гріхом, знаєте, заграють. Хтось може собі украсти, хтось може обговарювати когось, хтось може випити, хтось може обманути. І це само собою, знаєте, як норма життя. Якщо ми християни, то ми такими поступками віддаляємо себе від Бога.
І ми не можемо говорити, що Бог зі мною. Да, Бог взагалі всюди. І грішники <laughs> також фактично получаються в присутності Бога, тому що Бог завжди, ну, всюди є. Але Бог не є автором гріха. Бог не є автором беззаконня. Бог не є автором зла. Бог е, не буде там, там, де чиниться беззаконня. І якщо ми не послушні оцій заповіді, ми не, не практикуємо святість, е, яка, до якої ми вже з вами фактично е, приготовані Богом. Він дав нам нове серце, каже Писання. В Старому заповіті ще пророкувалося, говорилося, що я дам їм нове серце. Тобто е, я створю їх по своєму образу і подобію, і вони будуть мати можливість не грішити. Раніше, коли ми не знали Бога, ми, ми знаєте, були у, як у рабстві якихось звичок, да? У рабстві когось неправильного поводження. І коли Бог прийшов в наше життя, ми побачили, що ми можемо жити не в тому, ну, не у рабстві. Але якщо ми не даємо можливість новому життю простікати через нас, тобто не дамо можливість е, духу домінувати, тоді плоть, Біблія говорить, плоть, наше тіло, не просто фізичне тіло, а взагалі всі звички, які у нас колись були, вони почнуть проявлятися. Вони почнуть проявлятися і домінувати. І таким образом ми будемо віддаляти себе від мудрості Божої, від присутності Божої. І, е, і це буде спричиняти дискомфорт. Павло, апостол, великий апостол, казав, що я бачу в собі от, от таке боріння. Того, що хочу доброго робити, не роблю, а того, чого не хочу зле, роблю. Чому? Тому що є от у моєму тілі от противоборство. І тут дуже важливо зрозуміти, що ми з вами можемо сприяти перемозі духовної людини своїми рішеннями. Бог не ламає нашу волю. Бог нам дав силу волю, Бог нам дав право вибору, і ми своїм вибором можемо е, принести собі користь, а можемо собі нашкодити. І якщо віруючі думають, що вони увірували і все автоматично у них буде добре, то це помилка. Їм потрібно зрозуміти, що кожен їхній вибір – це напрямок або до Бога, або від Бога. Ми з Богом уже, але ми можемо від Нього відвертатися. І тут нам говорить автор, що нам потрібно піклуватися про святість, без якої людина не буде відчувати Божу присутність, Божу мудрість, Боже керівництво. Якщо людина живе в гріху, то фактично вона глуха до Бога. Бо, бо святість дає тобі контакт з Богом, а відсутність святості, навпаки, віддаляє. Навпаки, робить, робить тебе більш е, таким, знаєте, нечутливим до голосу Духа Святого, до голосу Божого. Так от, Бог святий, тому нам потрібно прагнути до святості. І я вам хочу сказати більше, це наше покликання жити у святості. В першому Петра я хочу з вами разом прочитати. Відкриємо перше післання апостола Петра, <clears throat> перший розділ.
Читаємо чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. Як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого тіла. Також попередження, також настанова. Тобто не практикуйте все, що може вас осквернити. Далі. Але за святим, тобто тут під словом святим мається на увазі за Богом, з великої букви. За святим Богом, що покликав вас, будьте і самі святі у всім вашим поводженні. Бо написано, будьте святі, я бо святий. Оце заклик. За святим Богом і самі практикуйте святість. Він все зробив для, для того, щоб ви могли реалізувати оці слова, жити в святості. І знаєте, я зараз не говорю про видиму форму. Я зараз не говорю просто про якусь форма, формальність, да? Просто вести себе як, як порядна людина. Я зараз говорю про те, що у нас всередині є Богом вкладені якісь цінності. І ми ці цінності, знаєте, наша совість після того, коли ми народжуємося згори, вона добрий провідник. В якийсь час, якщо ми її не, не ігноруємо. Вона добрий провідник. Ми можемо оце, ну, от, піддаватися цим почуттям, що добро, а що зло. Навіть невіруючі люди через совість можуть знати, що добро, а що зло. А тим більше ми, якщо ми довіряємося бажанням нашого духа, ми будемо бачити, знаєте, от коли ми щось робимо неправильно, нас всередині щось коробить. Ми бачимо, що щось не так. Щось, знаєте, як колись сказав Кеннет Хейген, каже, для мене, каже, якщо я втрачаю мир, я розумію, що я десь виходжу з волі Божої. Мир, внутрішній мир, от, оце е, положення серця, от якийсь неспокій приходить. Він каже, це таке відчуття, як душ у носках, щось не так. Так от, ми говоримо про стандарти святості. Я хочу перейти от до цієї думки. Стандарти святості, вони встановлюються Богом в Писанні. Тобто це не повинно встановитися людиною. От хто святий, хто не святий. Деколи люди собі от у своєму розумі вже створили стандарти святості. І для них, наприклад, святий – це той, хто з бородою йде. Або у дов-, у дов-, довгій чорній одежі. Все, це святий. От. Іде, наприклад, дівчина, яка у, у джинсах, у обтянутих джинсах, і з гарною зачіскою. О, грішниця. Тобто, знаєте, вже асоціація святості по якійсь зовнішній формі створюється і то по стереотипам людським. Бо людина десь якось вже сприймає святість. Але насправді стандарти святості встановлюються Богом, а не просто якоюсь групою людей. От, наприклад, я вам хочу сказати, що святість – це в першу чергу е, наш внутрішній стан, а потім зовнішній. От святість – це от внутрішнє бажання. І я хочу, ну, підтвердити свою думку Писанням. Колись Христос е, фарисеїв докоряв. Вони зовні виглядали з іголочки. Тобто по них можна було сказати, о, святі люди. Тобто вони ходять до церкви. Ну, церква – це вже наш, е, в наш час ми маємо цей, цей вислів. Вони були служителями Божими. І їх врахували такими, по крайній мірі.
І по зовнішньому їхньому вигляду все говорило про те, що Бог є в їхньому житті. Але чомусь Христос їх викривав. Російське слово обличав. Чому? Тому що у них не було все в порядку всередині. Так от святість – це в першу чергу внутрішній стан. Це в першу чергу внутрі... це мотив перше. Це не просто поведінка. Бо деякі думають, о, я не курю, значить я святий. Ти можеш не курити, але ти можеш ненавидіти всіх курільщиків. І, і ти нічим не ліпший від них. Тому що святість – це не просто поведінка. Да, у святості є елемент поведінки, у святості є, е, знаєте, як би сказати, ну, оця частина поступати правильно. Але також нам потрібно зрозуміти, що святість – це, це внутрішній стан. І якщо ми не, не, не піклуємося про святість, про те, щоб е, догоджати Богу, про те, щоб мати ті самі почуття, які має Бог, то ми фактично можемо удатися в релігійність. Тобто бути релігійними, видимо, здаватися людям праведними, а всередині бути не такими. І я хочу прочитати Матвія двадцять третій розділ. Це підтвердження думки. Матвія двадцять три. Читаємо з двадцять шостого віршу. Фарисею сліпий. От що говорить Ісус? Ну, давайте з двадцять п'ятого. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні гробам, до гробів, вірніше, побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всілякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконства. Так от, наш внутрішній стан, він набагато важливіший. Бог серцезнавець, і нам потрібно вважати на цю істину. Бог знає наміри наших сердець. От про це ми повинні піклуватися в першу чергу. Ми не повинні піклуватися про те, що про нас скажуть другі люди, що про нас скажуть сусіди, що про нас скажуть в церкві, що про нас скажуть віруючі чи невіруючі. Немає значення. Що про нас скаже Бог. Якщо я перед людьми буду здаватися, знаєте, праведним, а перед Богом я буду неправедним, то я неправедний насправді. Вся моя святість і праведність – це показуха ради того, щоб мене хтось похвалив, як фарисеї колись робили. Вони ззовні здавалися гарними. І тому, якщо ви когось обманули і, і вам повірили, наприклад, ви так видали якусь театральну гру і обдурили когось, да? І зробили собі якусь вигоду, то насправді ви не є дуже, дуже, дуже розумні. Ви насправді граєте роль фарисея. І це плачевний стан.
Це те, що нас віддаляє, це те, що нас сквернить. Це те, що нас віддаляє від Бога. Чому? Тому що це все, що робили колись фарисеї. І фактично внутрішня чистота – це перше, перший фундамент для святого життя. Це і є святе життя, фактично, якщо можна так розібратися. І тому святі люди – це ті, які мають правильні мотиви і йдуть за бажаннями свого відродженого духа, за святими Божими бажаннями. І у цьому є величезна сила. І знаєте, я вам хочу сказати одну таку важливу істину. Коли ми народилися від Бога, коли ми покаялися і стали дітьми Божими, коли наше життя стало змістом для нас по причині того, що Бог вмішався в наше життя. У нас були якісь свої плани, у мене лічно були свої плани. Я собі планував то, то їхати кудись, щось робити. Але в один момент сталося все так, що мені треба просто було взивати до Бога. І я зрозумів, що моє життя вже нерозривно пов'язане з Богом і служінням Йому. І все сталося саме так, як, як Господь запланував. І це дивовижно. І в цей момент Бог вже зробив мене святим. Тому що ми знаємо, що в Писанні от дуже багато описується звернення до віруючих, і, це, і у цих зверненнях є такі слова: святим у Римі, святим у Колосах. Тобто віруючі, вони апріорі або автоматично стають святими, коли увірують в Христа. Через кого? Через самого Христа. Тому що Христос голова, а ми тіло. І ми з ним з'єднані духовно. Да? Якщо голова свята, то і тіло святе. І ми освячуємося у Ісусі Христі, як каже Писання. У ньому ми стаємо святими, і, і ми для цього нічого не робили, ми отримали статус святим, святих. Тому Петро, Петро пише, я читав вам це місце Писання, за святим, який вас покликав, і самі будьте святими. Тобто відповідайте тому статусу, який, який у вас є у Ісусі Христі. І ну просто так е, прочитаю одне місце Писання, щоб було підтвердженням моєї думки. Це, ну, відкриємо післання до римлян, да? Звернення апостола Павла до римлян, перший розділ. Да? Перший розділ, і прочитаємо сьомий вірш. Усім, хто знаходиться у Римі, тобто апостол Павло пише, улюбленим Божим, вибраним святим, благодать вам і мир від Бога Отця нашого Господа Ісуса Христа. Звернення апостола Павла направлене до віруючих, яких він називає святими. Ми бачимо, що у римлян були помилки. Да, людина, яка отримала статус святого, відповідно до Писання, вона може поступити як неправедний, вона може допуститися помилки. Але їй потрібно повертатися на, на дорогу святості і освячуватись. Ви пам'ятаєте останні слова, які записані, ну, Це не буквально останні слова, одні з останніх слів, які записані в Біблії, в останньому розділі книги Об'явлення. Святий нехай ще освячується. Тобто ми святі, отримали оцей статус через Ісуса Христа, і наша задача або наше покликання – це дальше укоренятися, заглиблюватися в святий образ життя. Освячуйся. Тобто ще більше перебувай з Богом. Коли ти з Богом, Бог святий Бог, і коли ти близько з Ним, ти освячуєшся, ти від Нього переймаєшся все ще більше і більше. Його поведінку, Його наміри, Його дії. Тобто ти йдеш в унісон з Ним, ти заглиблюєшся в святість автоматично. Так от, Бог вже нас зробив святими через те, що ми в Ісусі Христі. І ми, ви знаєте, я зараз продовжу думку, хочу зробити таке порівняння. От, наприклад, в Старому Заповіті у Домі Божому, в храмі був посуд. І його вважали святим посуд. Чому той посуд вважали святим? Що там, глина якась була свята, з якої зробили, да? Ні. Чому? Тому що все, що було в храмі, воно освящалося. Чому? Тому що все це було для використання на Божу славу. Тобто це були сосуди, які потрібні Богові для богослужіння. В цьому є прообраз. Знаєте, от ми з вами в новому заповіті називаємося сосудами слави. Да? Тобто Господь нас, ну, якщо можна так використати, знаєте, використовує, не в плані використовує, як маніпулює нами, а в плані тому, що Він проявляє себе через нас. Да? Він може зараз проявитися на цій землі через людину. І це дуже важливо, ну, знати. От. І я хочу вам сказати, що ми, як Божі сосуди, ми належимо Йому. І тому ми вважаємося святими. От чому посуд в Старому Заповіті був святим? Його не можна було трогати. Бо він використовувався Богом. Чому ми святі? Тому що ми належимо Богові. Як той посуд належав для богослужіння, так само і він називався святим. Так само ми належимо Богові, тому ми святі. Все, що належить Богові, все автоматично становиться святим. Коли ми належали князю віка цього, дияволу, да? У нас були засліплені очі, ми творили волю диявола. Але коли ми навернулися з темряви у світло, все помінялося. Все помінялося. Ми вже не належимо темряві. Ми належимо Богові. Тому Бог нас може використовувати для своїх цілей. І використовувати в правильному змислі це слово ми розуміємо. Я, я сподіваюся, ви розумієте, про що я кажу. От. І, і в Ефесянам два десять написано, що ми <coughs> створені Богом ще до закладин світу. Бог бачив кожного з нас е, спасенним або у своєму покликанні.
Ефесян, післання до Ефесян, другий розділ, десятий вірш. Бо ми Його творимо, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми у них перебували. Ми створені Богом у Христі Ісусі, щоб щось робити. Тобто, щоб Бог через нас проявлявся на цій землі. Ось покликання кожного з нас. І скажу вам, що це покликання жити в святості. Жити угодним Богу життям. Слава Богу. І як сосуди святі, тарілки, посуд, чаші, вони належно Богом називалися святими. Так само ми з вами, як сосуди Божі, називаємося святими у Ісусі Христі. У другому Тимофія, давайте прочитаємо. Друге післання Тимофія. <clears throat> Другий розділ прочитаю з двадцятого віршу. <clears throat> А в великому домі знаходяться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а інші на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготовлений на всяке добре діло. Стережися молодечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця. Від нерозумних та від невчених змагань ухиляйся, знавши, що вони родять сварку. А раб Господній не повинен сваритися. Тобто, е, я на цьому зупинюся, просто думку, ухопіть думку. Ми з вами, як сосуди, як посуд, через який Бог може себе проявляти. І тому очистьте себе від усього, що може вас осквернити. Будьте тими сосудами, які потрібні володареві, щоб ми були приготовлені на всяке добре діло. І це дуже важливо для нас з вами. Ми з вами є зараз нового статусу люди. І я хочу підтвердити свою думку місцем писання. Перше післання апостола Петра, знову ми до нього е, прийшли. У другому розділі, з дев'ятого віршу записані такі слова. Але ви вибраний рід, священство царське, народ, послухайте, святий. Святий народ, ми з вами святий народ. Люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви. Звідки? З темряви до дивного світла свого. Колись ви були не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Ось про що говорить автор. Що ми царственне священство. Ми люд власності Божої. Ми народ святий. Давайте запам'ятаємо це. Давайте будемо думати про це. І давайте будемо жити у відповідності до цього. Якщо є щось, що може осквернити вас, в вашому житті є щось, що, що може якимось чином е, завдати, знаєте, вам шкоди і не приносити славу Богові, то вам потрібно позбавитись цього з Божою допомогою. Бог дає силу позбавитись від, від усякого роду рабства.
Чим більше ми тянемось до нього, тим, тим більше у нас є сили. І якщо у вас є якісь е, проблеми, ну, в плані з святістю, хтось, може, має якийсь гріх, який реально є проблемою для вас. Просто скажіть: Господи, от в мене є така проблема. Я знаю, що Ти мене створив для Твого, для Твоєї слави, для того, щоб моє життя приносило не лише славу Тобі просто як, як Творцю, хоча це так і є, але й було світлом для людей. Люди не повинні бачити в мені щось таке, що могло би стати спотиканням для інших людей. Тобто ми з вами повинні піклуватися про святість. Це наша відповідальність. І ми маємо силу. І послухайте, святе життя, воно приносить задоволення. Вон, знаєте, людина може загордитися, що вона своїми силами, от, да, така свята. Але ми, правда є така, що ми не своїми силами святі. Що Бог нам дає силу не грішити. Благодать прийшла в наше життя для того, щоб зробити нас сильнішими, ніж гріх. В посланні до Тита, другому розділі, одинадцятому вірші написано: «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає усіх людей, людей і навчає нас, щоб ми відсурались безбожності і світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно у теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса». Слава Богу! Оце дуже важливо нам з вами зрозуміти, що у нас є благодать від Бога. Не просто, от якщо б ми такі були сильні, ми б возгордилися. О, я святий. От такими були фарисеями, що я кращий. От наглядний приклад, коли заходять молитися у храм фарисей і е, митник. Митник б'є себе в груди і каже: Господи, я недостойний, прости мене. А фарисей заходить і каже: о, Господи, добре, що я кращий, ніж цей. Знаєте, це коли я, я. А коли ти розумієш, що це благодать Божа, що Божа сила, а не твоя просто сила дають тобі не грішити, то ти завжди залежний від Бога, і ти завжди йому вдячний за цю силу в своєму житті. І, і гордість фактично не має місця, за що зацепитися, тому що ти розумієш, що ти залежний від Бога. І завершу сьогоднішню проповідь словами з першого Солунян четвертого розділу, прочитаю з третього віршу. Перше Солунян, четвертий розділ з третього віршу. Бо це воля Божого освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості й честі, а не, не в пристрасній похоті, як і погане, що Бога не знає. Ви чуєте? От, щоб кожен з нас умів тримати себе у чистоті і святості. Я вам хочу сказати одну річ. Ви можете спотикнутися. Ви спотикалися однозначно. І у вас будуть спокуси у житті. Це не говорить про те, що ви не святий. Це говорить про те, що в цей момент вам потрібно звертатися до своєї природи, справжньої природи, Божої природи, яка у вас, до благодаті, яка є у вас, яка допоможе вам побороти будь-яку залежність, будь-який гріх, будь-яку спокусу і триматися святої дороги. Ви знаєте, Коли діамант падає в грязь, він не, не втрачає свої, е, свої цінності. І коли ми, наприклад, согрішили або зробили щось неправильно, Бог не поміняв свій погляд на нас. Ми так само святі. Але ми е, себе ізольовуємо від Його мудрості, Його допомоги, Його сили. І це не наше покликання. Наше покликання – освячення. Ми повинні повертатися і освячуватися заново Божим Словом. Тому що Слово Боже святе. І коли ми занурюємося в це Слово, воно очищує нас, воно укріпляє нас. Нехай Бог благословить вас. Знаєте, якщо у вас є ця книга, яка вийшла в цьому році, моя під назвою «Освячення», прочитайте цієї неділі її. Просто освіжіть думки на цю тему, щоб святість, вона стала ще більш реальнішою для вас. Амінь.